Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні такий спробуємо новий жанр. Це теж буде такий коротенький міні-стрім, тому що мені от глядач один порадив замість того, щоб казати, що сьогодні без креативу, обговорювати швиденько 3-5 хвилин будь-яку новину, яка мені видасться цікава. От, і першим пунктом це знову ж таки один з глядачів підказав тему стріму, такого більш такого детального. Це в неділю ми поговоримо про те, що, на мою думку, можна вважати критеріями успіху для чоловіка в 30 плюс, 40 плюс, 50 плюс. В принципі, в 20 років я не вважаю, що там треба прискіпуватись до якихось там успіхів чогось, тому що це, в принципі, ми всі з різних стартових позицій починаємо, там в кожного свої можливості, тобто це взагалі не показово. І я вважаю, на мою думку, що тільки з 28 років у чоловіка стає там якийсь більш-менш така вимальовується траєкторія, більш-менш він якось приходить до тями і більш-менш починає розуміти, чого він хоче. Тому я вважаю, що хлопців 20 плюс років, там до 27 років взагалі, ну, звичайно, є там якісь крайні позиції, там ми про них не говоримо, ми говоримо про в цілому нормальних людей, які просто живуть, які там не народилися з золотою, наприклад, ложкою у роті, і їм треба там чогось в житті досягати, чогось там вивчати, чомусь вчитися, десь починати працювати, десь знаходити, де їм жити. Тобто, ну, для нормальних людей це, я вважаю, що не треба себе взагалі судити до 28 років. Це просто, ну, мабуть, нема сенсу в тому плані, що у чоловіка в цей час є етап становлення, і на відміну, наприклад, від жінок, які вже сформовані, там, умовно кажучи, в 21, 22, 23, і вже зрозуміло, що вони будуть шукати в житті. Для чоловіка це, в принципі, період становлення, період навчання, період там здобуття якихось професійних навичок. Ну, звичайно, у кого там старт кращий, то там вони можуть почати швидше, це не заборонено, да, але я вважаю, що, в принципі, тільки в 28 років для чоловіка починається життя. Тому ми будемо обговорювати, що, на мою думку, в 30 плюс, 40 плюс, 50 плюс є критеріями успіху, з моєї точки зору. От, це такий анонс на неділю на 23:00, а сьогодні я спробую висловити свої думки з приводу однієї новини. Там зараз в повний рост падають акції Тесла.
Ну і взагалі, я так розумію, американський ринок акцій зараз там качелі, тому що, незважаючи на всі там великі амбіції, там якісь там речі, але система досить складна, і тому діяльність там Маска, вона там вилазить не там, де очікувалося. І тому зараз, на той час, коли я читав цю новину, умовно кажучи, в 19:00 сьогодні, там пишеться, що акції Тесла впали на 50%, і це спричинено, там, наприклад, тим, що, ну, якщо називаючи речі своїми іменами, це, що це автомобіль дизайну, там, не знаю, 2000-х років, які клепають просто там на якомусь іміджі, і, в принципі, якби в свій час Обама не виписав Маску чек на 850 мільйонів, то Тесла б збанкрутувала. Тому там, до речі, це теж питання, що коли кричать, що ми проти олігархів, то, ну, хто як не Маск олігарх. Тобто тут таке, нічого особистого, але, ну, треба ж називати речі своїми іменами. Так от, питання в тому, що Маск зараз каже, що його співробітники, вони там хочуть скидувати ці акції, але це треба, це неправильно, і взагалі там хай краще їх тримайте. Ну, тут є два моменти. По-перше, що у всі попередні роки, до речі, той же Маск виявлявся правий, коли там акції туди-сюди падали, і він все рівно це все вирулював. Тобто тут таке питання. З іншого боку, є й така тема, що, як казав Насім Талеб, що найбільша причина великого краху – це зазвичай декілька успіхів підряд, коли людина починає вважати себе там рівною Богу і вважає, що вона не помиляється, і там дуже, дуже самовпевнено оперує. Тому тут, я не знаю, мені важко аналізувати. Маск, він, звичайно, це Маск. Де я, де Маск, да, там, називаючи речі своїми іменами, але питання в тому, що, ну, дуже багато було успіхів у нього, і наприклад, невідомо, там, яка буде зараз, ну, обговорюють, що, наприклад, той же Біт в Китаї, в нього там щось у лютому зросли продажі на 186%, там, а у Тесли впали, наприклад. Да. І якщо подивитися там на дорогах, то, ну, мені особисто не подобаються електричні автомобілі, тому що я якось не дуже розумію прикол в тому, щоб 5 годин стояти на зарядку. Тобто, в моєму розумінні, автомобіль – це така степінь свободи, ступінь свободи. Звичайно, у нас зараз свободою, там, наприклад, виїзду за кордон не дуже, але я якось не дуже собі уявляю, що ти, от, наприклад, якщо на автомобілі з двигуном внутрішнього згорання ти сів, їдеш там, умовно кажучи, доїхав там десь під Львовом, заправився за 5 хвилин, вже наступна зупинка на кордоні, там знову там заправився про всяк випадок, це якщо через Угорщину їхати, і потім валиш до Будапешту, потім десь на виїзді з Будапешта заправляєшся теж за 5 хвилин.
Тобто це в тебе, наприклад, дорога до Хорватії займає 2 дні, причому ти спиш де-небудь там комфортно в Будапешті, от, або, ну, кому як подобалось, да, зараз не можу сказати, кому як подобається, кому як подобалось. А з цими електричними автомобілями, наприклад, у тебе запас ходу, як я розумію, ну, в них же завжди дуже далекий від того, що заявлено. Якщо включити кондиціонер там і їхати трохи швидше, то там буде вже не 400 кілометрів, а 250. А умовно кажучи, це ти проїхав, якщо їхати від Києва за 90 кілометрів від Житомира, і вже треба знову вставати на 5 годин, заряджати акумулятори. Потім їдеш, я навіть не пам'ятаю, що там далі через 300 кілометрів. Там, ну, тому, ну, мабуть, це вже десь у Львові можна там знову стояти 5 годин, це вже 10 годин, де тільки заряджаєшся, тому з точки зору таких мандрів я не дуже розумію, в чому сенс електромобіля. Ну, можливо, їздити по місту, це там економічно, там, або якщо ти залишаєш на ніч його заряджатися, нікуди не їздиш, ну, мабуть, підходить, да, тому що, от, так повертаючись до того, що мені цікаво, що, значить, Ілон Маск зараз про це розказує, і він каже, що от співробітники повинні розуміти. А питання ж в тому, що в свій час, коли він їх там скорочував чи виганяв, чи взагалі він цим славиться, йому ж не дуже було цікаво, щоб, ну, доля співробітників. Тому от, на мою думку, що зараз такий якийсь досить, я не знаю, як це сказати, цікавий момент в плані електромобілів, тому що з батареями сонячними, там же китайці, вони вбили всіх, хоча спочатку там європейці дуже боролися, щоб в них були сонячні всюди батареї, от, і доборолися, але виявилося так, що, ну і так само, я зрозумів, в Сполучених Штатах, так само і китайці вже настільки це діло кліпають, що просто всі ці компанії, які там намагалися конкурувати, вони не вижили. Ну, от як я розумію, що зараз така ж новина стосується і Тесли, тому що якщо подивитися, чесно кажучи, то навіть на дорогах то можна побачити, що Зікр чи Біт, чи там хто там ще ганяє. Ну, мабуть, от ці оце, от, що одразу там, або якщо подивитися Xiaomi, яку машину зробила там за дизайном, за всьому, причому якщо такого самого дизайну Porsche коштує 200 тисяч доларів, то такий Xiaomi коштує 35, і, в принципі, якщо подивитися, не можна сказати, що на 170 тисяч доларів гірший. Да? Тому, от, на мою думку, така досить цікава новина, що, в принципі, Tesla, ну, ніяких там цікавих нових моделей не анонсує, продовжує, так би мовити, ну, продавати, і знову ж таки, вони ж там не виконують жодного плану поставок там. Тобто, можливо, це такий для мене досить, ну, досить цікава новина на сьогодні, і це про те, що мені захотілося сказати. От.
Ну, перший випуск в такому ключі проба жанру. От, я думаю, що це досить цікава ідея. З часом, я думаю, я трошки буду більш, так би мовити, художньо все це преподносити. А поки що, ну, тренуюся, тому дякую, хто дивиться. От, і таким чином, новина про те, що в Тесли акції впали на 50%, і вона зараз дуже сильно поступається китайським автомобілям в Китаї. Я так розумію, що в перспективі європейцям взагалі на виробництві електромобілів і американцям ловити нема чого, тому що там був скандал, що Volkswagen судив свого дилера за те, що той продавав автомобілі Volkswagen, які вироблені в Китаї і імпортовані з Китаю в Німеччину, сплачені були всі податки, і вони виходили все рівно дешевше, ніж електромобілі, які Volkswagen офіційно там поставляє своєму дилеру. Тобто, ну, такі от зміни, можна сказати, в автомобільному бізнесі. А взагалі, на мою думку особисто, що все ж таки цей проєкт електромобілів, він був дуже такий, як це сказати, інспірований цими борцями за клімат. І знову ж таки, і це все зараз теж міняється, тому що ті ж Сполучені Штати вийшли з Паризького клубу, а там це ж теж був величезний бізнес, там ці квоти на викиди вуглецю були, і там і одні країни іншим продавали, і там вже навіть була ціла система вокруг того, якісь брокери, якісь там ставки на це, скільки це буде коштувати, тобто це прирівняли. Ну, тобто це цілий ринок, який створили просто з нічого для того, щоб можна було на ньому якось там наживатися. От тому я ж кажу, що от така цікава новина, Тесла програє зараз позиції біду в плані електромобілів. Ну, в принципі, для Маска не буде нічим новим побігти за допомогою до держави, тим більше, що дядя Доні зараз там головний. От, і, ну, подивимось, як буде. Але от така от новина. Ще одна, я вже повторюся, на початку я казав, і ще раз нагадаю, що в неділю о 23:00 я планую обговорити з вами тему, що можна вважати критеріями успіху для чоловіків 30+, 40+, 50+. От. На сьогодні все, будемо сподіватися, до нових зустрічей.